Чому саме зараз в Україні розкручують шалену травлю міжнародного руху «АЛЛАТРА»? Бо так треба Кремлю. Рашистські агенти обрали «АЛЛАТРА», бо вона визнана у 180 країнах світу. Рашка робить реальну кальку в прямому сенсі інструкцію, методичку, як становити тоталітарний режим по всій планеті. І через переслідування «АЛЛАТРА» втручається й до нашої держави, щоб знищити нашу свободу. Знаєте чому? Бо Крим це не держава, це тюрьма народів. Загальний індекс свободи, Росія жалюгідні 12 зі 100. Це вам не просто не свободна, це повна жопа. А на наших окупованих територіях зовсім мінус один. Ви чуєте, Україна 51 зі 100. Навіть у війну ми залишаємося вільні, бо б'ємося за свободу, а не за тюремні стіни. Свобода зібрань. Росія, забудьте, протест заборонений. Більше 20 тисяч затриманих там народ просто мовчить, бо страшно. Україна. Ми можемо вийти і сказати: у нас не залізна завіса. Оце вам і вся Русня. Шорсткий авторитаризм, репресії, цензура це їхня суть. І знаєте, що найстрашніше? Точно таку ж галімусхему агенти Кремля через Кременовську і Святого намагаються відтворити у нас в Україні. Вони запускають хвилю фейків і наклепів. Щоб роз'єднати українців, залякати, мецкувати один на одного. Це кремлівські посіпаки підміняють поняття, пишуть фейкові експертизи, щоб потім шити справи волонтерам Алатра. І при цьому брешуть, що ганіння на Алатра в Росії це нібито кремлівське прикриття. Ви що? Серйозні. Це ж я та здичь. Вчора, 21 липня, у цього року, омського бізнесмена засудили у справі про участь. У Русі Аладра та його фінансування це прикриття? Ні, це де від Кремля. Не дамо знищити нашу демократію. Пиши, що з цього приводу.